Фідерний комплект Strong номер три. В цьому комплекті в нас іде фідер триста тридцять сантиметрів, шнур і катушка. Показую. Фідера, як і всі інші, йдуть з різними вершинками. Вершинки з різним тестом. Фідера класні, карбонові. Перші п'ять кілець будуть тюльпаном. Ніяких ні перехльостів не буде при закиді, нічого. Тест таких фідерів буде вісімдесят — сто вісімдесят грамів. Матеріал карбон. Класне виконання. Так, далі катушка. Катушка буде обов'язково з алюмінієвою шпулею, тому що під фідера в основному використовується шпуля алюмінієва. Доступний по ціні комплект, контакти для замовлення в шапці профілю.